На думку Грищука, може змінити Кличка на посаді?
Я не знаю, коли будуть вибори наступні до місцеві. До цього часу Кличко наш обраний мер. Я думаю, що це не про персоналі треба говорити, а про команди. Тому що хто б не був, яка б свята людина не стала мером Києва, постає питання: окей, хто буде заступники, хто буде департаменти очолювати, хто буде зайде в райони працювати, хто буде очолювати комунальні підприємства, хто зайде в Київраду від команди цього мера. Тому не треба шукати месію одного, тому що хто б це не був, у нього по Києву нічого не вийде. Треба команду киян формувати, які б готові були змінювати місце на краще.
Але в тебе є бачення, хто міг би в теорії змінити Кличка?
Тому умовно, поки не знаю, поки не бачу. Треба дивитися, чим і що буде ближче до виборів. Але знову ж таки підхід. Це має бути якась команда. Це має бути команда, яка заходить одразу на багато, на багато посад в Києві і змінює.